Вітаю всіх, слава Ісусу Христу! Хочу нагадати те, що ми говорили минулого разу, минулої неділі, підтвердити ті слова про виправдання через Ісуса Христа по вірі нашій. Це Римлян 5 розділ, 18 вірш. Ось тому через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. І 19-й. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішниками, так і через послух одного багато хто стануть праведними. І коли ми дізналися, що виправдання є тільки через віру в Ісуса Христа, ми що зробили? Повірили в Ісуса Христа. Так? Що далі робить християнин, коли він повірив в Ісуса Христа? Як ми вже говорили, що Христос помер один раз для гріха, а що живе для Бога, а що живе, то для Бога живе. І далі говориться про те, що так само і ми. Що повинні робити? Так само і ми, якщо ми повірили в Ісуса Христа, виправдалися нашою вірою, що відбувається? Вважаємо себе за мертвими для кого? Для гріха. І живими для Бога. Яке питання, чи ми вже отримали після цього життя вічне? Ми стали для Бога живими. Ми ожили. Ми виправдались перед Богом. Але вінець життя ми ще не отримали. Бо кожен, чи дивлячись на мене, можна сказати, що я маю вічне життя? Чи дивлячись на кого, на любу людину. Йде людина, може сказати, що вона має вічне життя. Звичайно, що не можна сказати. Бо людина отримує вінець життя, <coughs> коли закінчує свій земний шлях. Хоча ми живі для Бога.
Почитаємо Слово Господнє, яке Він говорить через апостола Петра, перше соборне Петра, перший вірш. Отож, якщо ми виправдалися вірою в Ісуса Христа, вмерли для гріха, і Він каже, якщо ми вмерли для гріха, отож відкладіть усяку злобу і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. Що перераховує апостол Петро? Плоди гріха. Він тут тільки зачепив невеликий перелік плодів гріха або плодів тіла, бо гріх засуджений, похований де в тілі, ми знаємо. І він перерахував тут декілька, хто хоче, може, в посланні до Коринтян, перепрошую, до Галатів прочитати, там написано плід тіла. І там перечень дуже великий цього. І він каже, що отож відкладіть усяку злобу. Куди? В ту домовину, де поховали, що гріх. Це все відкладіть, не торкайтеся. Оце ми робимо, якщо ми вмерли для гріха, якщо ми ожили для Бога. Кожен християнин, який <coughs> пішов за Христом, він що робить? Відкладає це, відкидає в сторону. Що ж він повинен робити? Життя християнина. Життя кожної віруючої людини. Про яке ми вже читали також у Римлянам 6 розділ 22 вірш каже: а тепер, звільнившись від гріха, ставши ким? Рабами Богові, майте плід на освячення. Перший плід на освячення – це який? Відкладіть усяку злобу, заздрість, там, підступ, лицемірство, відкладіть.
Плоди тіла геть. Оце є перший крок до освячення. Перше, що робить християнин, який пішов за Христом, уподобляючись Христу, він це відкидає, відкладає. Для чого? Щоб мати плід на освячення. Зверніть увагу, він вже стає святим після цього? Ні, це є перший плід на освячення. Це є процес. І написано, що а кінець вічне життя. В кінці отримує людина вічне життя. Ідучи цією дорогою, ми ще можемо загубити вічне життя. А що робити далі, коли ми відкинули злобу, підступ, лицемірство, заздрість, всякі обмови? У Петра далі ми читаємо другий вірш. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Пораду нам дає апостол Петро. Немов уподоблюючись кому немовляті. І в кого діти або внуки є, в мене малий внучок дивився. Дитина, коли хоче молока або їсти, що вона робить?
Плаче.
Вона плаче, вона кричить, її чути. Неможливо не почути немовля, яке хоче їсти. Ось так <coughs> порівняння дає апостол Петро і каже, що <coughs> немов уподоблюйтесь цьому такому немовляті. Жадайте щирого духовного молока. Бо це дуже корисно, дуже потрібно для чого? Для росту, для розвитку, щоб ним вирости нам на спасіння. Якщо ми духовне молоко, хто нам може дати? Тут з 4-го вірша ми можемо прочитати. Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. Про кого мова йде? Ісуса Христа.
Люди його відкинули, але вибрав хто? Вибрав Бог. Його вибрав Бог. Він є перший, первенець. Він той, хто відкинув гріх, хто вмер для гріха і живе для Бога. І він знає, як вирости нам на спасіння. Бо він отримав спасіння і вічне життя і сидить де по правиці Бога живого. І апостол Петро нам дає таку настанову. Жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. До кого? Приступайте до нього, до каменя живого, до Ісуса Христа, приступайте до Нього. У Нього жадайте цього щирого духовного молока. І Він вас напоїть. Щоб вирости, щоб не стати, лишитися дитиною і так не розвиваючись. Ще хочу <clears throat> зачитати Ефесян. Ефесян 2 розділ з 19 вірша. Вже апостол Павло каже: отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля. Улад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Наріжним каменем живим є хто? Ісус Христос. Де ми що робимо? Разом будуємося духом на оселю Божу.
Що означає на оселю Божу? Що в нас дім чий? Божий. Ми будуємось на оселю Божу для того, щоб Бог замешкав в нас. Ми разом. Ті, хто повірив, пішли за Христом, будуються. Не збудовані вже, а будуються на оселю Божу, де наріжним каменем є хто? Ісус Христос. Тому і говориться, приступаємо до кого? До Нього, до Ісуса Христа. Тільки Він дає щире духовне молоко. В Нього, в каменя живого. Христос не є намальований або видуманий, Він є живий. І про це мова йде. І тому каже, приступайте до Нього, щоб вам вирости на спасіння. І Петра, далі ми читаємо, п'ятий вірш говорить, і самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Багато людей, кожен приносить якісь жертви, приносять щось Богові, але не завжди знають, що Богові потрібно. Але коли ми приступаємо до кого? До Ісуса Христа, до каменя живого, жадаючи щирого духовного молока, як тут написано, ми самі будуємося, як те каміння живе у храм Божий. Немає іншого її дороги. Немає іншого. Нам треба, як написано, виростати на спасіння. Щоб ми не думали, що все, я вже отримав спасіння, я виправданий, бо я вірю в Ісуса Христа, що мені треба? Нічого вже не треба, я вже всього досягнув. Ні, Слово Господнє говорить, що нам треба будуватися, виростати на спасіння, будуватися в дім який? Духовний, на священство святе. Зверніть увагу, священство святе.
Коли ми збудуємось і станемо священниками Бога живого, тоді що? Аж тоді, щоб приносити жертви духовні. Аж тоді ми можемо приносити жертви духовні. Ну, це не означає, що кожен має рясу одягнути. Це є помилково. Ісус Христос не ходив в рясі. Ісус Христос просто ходив в одязі, і він нічим не відрізнявся від інших людей. І так само і ми будуємося на Ісусі Христі, приступаємо до Нього. Бо <clears throat> без Нього, без каменя живого, воскреслого із мертвих, ми не можемо ні поховати гріх, ми не можемо без Ісуса Христа. Це є перше, що робить людина. Поховає гріх. Гріх – це є покаяння. Людина, яка визнає, що вона є грішна, і що робить? Ховає гріх. Все, я розвертаюсь на 180 градусів. Боже, дай мені сили розвернутися від гріха і йти за тобою. Ми не можемо без Ісуса Христа це зробити. Ми не можемо без Ісуса Христа умертвити ці пожадливості гріха в нашому тілі. Ми не можемо вирости на спасіння без Ісуса Христа. Немає нікого в світі, та не тільки в світі, в всесвіті, щоб міг нас ще хтось спасти. Немає. Знаєте, я не хотів, але все-таки зачитаю одне місце, щоб ми більш так зрозуміли, наскільки Христос, що Він зробив взагалі. Не тільки для нас, а для цілого світу. Це об'явлення Івана Богослова, Іван, 5 розділ, давайте прочитаємо з першого вірша, тут трошки більше. Я прочитаю.
Вибачаюсь, кашель не проходив. І я бачив у правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині й назовні, і запечатану сімома печатками. І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її? І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І я плакав, і плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. А один із старців промовив до мене: не плач. Ось лев, що з племені Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. Бачите, що не було в цілому всесвіті нікого, хто би міг це зробити. Наскільки величний Христос і наскільки Він величний вчинок зробив, віддавши своє життя і смертю переміг смерть, що Він може і зламав ці печатки. Має. Бо Він, <coughs> написано, що бо Він переміг так, що може розгорнути книгу. Він так переміг. І немає нікого, ніякого імені в всесвіті, яким би ми могли спастись. Без нього ми не можемо будуватися в дім духовний на оселю Божу. Без нього ми не можемо приносити жертви духовні, приємні Богу.
Без нього ми нічого не можемо. Бо Він є той наріжний камінь. Він є та виноградина, що нас живить. В ньому ми маємо життя. Без нього ми не можемо робити. Так, людина може якісь добрі вчинки робити. Але <clears throat> вчинки, які приємні для Бога, <clears throat> ніхто не може робити. <clears throat> Який висновок з цього ми можемо зробити? Повіривши в Ісуса Христа і прийнявши Його, виростаємо на спасіння. Не вважайте, що ви вже досягли. Виростаємо на спасіння, на оселю Божу, щоб у вас замешкав Бог. Щоб в кожному з нас замешкав Бог. Щоб Він захотів вирости. А для цього нам треба приступати до каменя живого. І немов немовлята жадати духовного молока, щоб виростати нам на спасіння. Без Ісуса Христа ми не отримаємо спасіння і не зможемо вирости. Без Ісуса Христа ми не отримаємо життя вічне. Давайте ми подякуємо нашому Господу, станемо на свої ноги за нашого Спасителя Ісуса Христа, який дарований нам Богом, який сам себе подарував нам, щоб ми мали вічне життя.